Ісус Христос любить вас, і Він хоче дарувати вам спасіння, Він хоче простити ваші гріхи, Він хоче дарувати вашій душі мир і спокій. По тій причині людина не має спокою в своєму серці, бо гріх панує в її серці. А коли людина звільняється від влади гріха, то серце очищається, приходить свобода, приходить істинна свобода, яку може дарувати тільки Ісус Христос. Бо тільки в ньому істинна свобода і вічне життя. Самостійно людина не може звільнитися від влади гріха, але приходячи до Сина Божого в молитві покаяння, людина звільняється із гріховного рабства. Господь може звільнити від будь-якої залежності, від наркоманії, від алкоголю, від ігроманії, від, різ- від різних залежностей може звільнити Господь. До нього треба звернутися. Можливо, ти сьогодні вже і змучився, дорога людина. Можливо, в тебе є якісь великі переживання в житті. Можливо, твоя душа скорбить, стінає твоє серце під цим гріховним ярмом, і ти не можеш знайти ту свободу. Бо свобода, вона тільки в Ісусі Христі. Він дарує істинну свободу. Він звільняє людину від гріховного рабства.